Як подати заяву на призначення пенсії по інвалідності через веб-портал Пенсійного фонду України? Авторизуйтеся в особистому кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду України за допомогою кваліфікованого електронного підпису та натисніть кнопку «Увійти». Оберіть у лівому боковому меню в розділі «Щодо пенсійного забезпечення» пункт «Заява на призначення пенсії». У вікні, що з'явиться, оберіть вид пенсії «Пенсія по інвалідності». Заповніть атрибути звернення, перевірте і актуалізуйте свої дані. Надайте згоду на передачу та обробку персональних даних. Додайте заздалегідь підготовлені скановані копії необхідних документів. Перевірте внесені дані, надайте згоду на передачу та обробку персональних даних. Натисніть «Сформувати заяву». Натисніть «Підписати та відправити в ПФУ». Перевіряйте статус опрацювання заяви в розділі «Мої звернення». Більше актуальної інформації на веб-ресурсах Головного управління Пенсійного фонду України в Донецькій області.